Друзі, слава Україні! Слава ЗСУ! Від вашого імені, від свого імені подяка всім пацанам, красавчики, просто молодці, герої, молимося, тримайтеся, пацани. І так, поїхали. Ви бачили наш пасатік. Останнє вже прощальне відео зробимо, тому що, скоріш за все, він сьогодні вже поїде.
Сьогодні ми будемо йти продавати Passat. Ми не будемо продавати Passat, бо він нам треба ще буде.
Приїхали німці, подивилися, хочуть його купувати, хоча ми думали, скоріш за все, що куплять його в Україну, тому що скоро на такі пасати буде бомбова скидка в розмитненні. Люди хотіли забрати в мене, цікавилися, уявляєте, зараз, щоб розмитнити ось цього пасата з 1,4 бензиновим двигуном, нарахували 5700 євро митних платежів, вистріл в голову. Ви, ну... Але кажуть, поговарюють, скоріш за все, то буде, почекаємо, буде в дії вже розмитнення, по новому калькулятору прораховується ця тачка всього-навсього 31 тисяча гривень, 700 євро розмитнення отакого буде пасата. І буде вигідніше купити ось такого, чим дизельного пригнати. Ну ми зараз поговоримо, що краще, друзі, дизель чи все-таки GTE. І так, поїхали. Різницю будемо з вами зміряти, бистро пробіжусь. GTE файніший, славніший, машина гарніша, 1000%, у кого не запитав, всі сказали зовні, за звичайного Passat, GTE кращий, в нього і бампера, обвіси, ну все-все-все, він, ну, блін, виглядає він краще, ніж звичайний Passat. Ну, понятно, рестайлінгові Passat, вони вже там виглядають набагато цікавіше, але є і рестайлінгові GTE Passat. Тому по вигляду поїхали, напевне, все-таки все, віддамо ось цьому бали, цей виграє краще. Зовнішній вигляд ми з вами промовили, а по технологіях ми будемо їхати зараз і в машині будемо вам про це все розказувати. Чому? Тому що не будемо втрачати час, ми хочемо для вас показати, ми спеціально для вас робимо, ми втратимо зараз приблизно десь 70-60 євро своїх коштів, щоб вам це показати. Тому віддячте нам, будь ласка, лайками, підписками, щоб ми бачили, що для вас можна робити такі речі. Тому що в нас автомобіль вже купляють, але там бака в нас там майже нема. Но ми для вас зараз заправимо повний бак. Для чого це ми все зробимо? Ми хочемо вам показати, чи дійсно може виїхати ця машина з заявлених 2 літри на 100 кілометрів. Passat великий з 1,4 двигуном. В простого 1,4 двигуна приблизно розход біля десятки буде, а тут 2 літри заявляють. Тому, друзі, поїхали на заправку, затанкуємося до повного, 100 кілометрів спеціально для вас проїдемо, повернемося до цієї ж самої заправки і зальємо з пістолетом, побачимо, скільки вона взяла на 100 кілометрів. Погнали!
Horny mama swan, passa, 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 Volkswagen.
Все, отстрілчик, друзі, у нас. Так, друзі, значить, дивіться, затанкувалися ми до повного баку. Включаємо ми гібридний режим, щоб не тільки електричество було. Правильно, ну зараз ми почнемо рушати поки що на електриці. Зараз ми знайдемо точку десь 50 кілометрів приблизно, так, щоб посередині тієї дороги 50 кілометрів точку від нас. І ми повернемося, щоб приблизно був кілометраж 100 кілометрів. І тоді дозаправимо, на цю ж саму заправку приїдемо, дозаправимо її автомобіль і подивимося, скільки же в нас все ж таки розход вийшло. Ми будемо старатися їхати в максимально економному режимі, в максимально в економічному режимі рекуперацію. Естественно, ми включаємо. Значить так, давайте, поки ми виїхали, почну вам розказувати про пріоритети цього автомобіля і про те, що мені не сподобалося. Значить, конкретно по тому, що сподобалося. Так, і це Passat, який на електротязі. А запам'ятайте, будь-який автомобіль на електротязі – це мега комфорт. Мега просто комфортна штука, яка буде всім подобатися, як воно їде. Він їде кльово, м'яко. От ми зараз їдемо, ну просто на розслабоні. По керованості я не зрівнював так, що з одної пересів зразу. У нас була недавно нюанс, ми переганяли один B8 Passat 2 літра дизель. І зараз колега-оператор, який постійно водій на цьому автомобілі, частіше за мене, в мене немає основань йому не довіряти. Він сказав, що це абсолютно два різних автомобіля. Абсолютно два різних автомобіля. Що дизель, що цей. Керованість тут набагато краще. За рахунок того, що батарея ще стоїть внизу, нижчий центр тяжесті, керованість тут набагато краще в цьому автомобілі. Збитіший, він говорить, він відчувається, ну, трошечки цікавіший. Ми на цьому автомобілі десь півтора тижня поїздили, ми за цей час проїхали 5 тисяч кілометрів ми наїздили за півтори неділі, тобто, до речі, немало. Уже більш-менш в нас картинка в голові вималювалася. Він буде швидший, цей Passat, за любий двохлітровий, крім цей, що йде на 240 кінських сил. Товариш, звісно, поспорює зі мною, що 190 кінських сил буде слабший за цього, але я кажу, що буде слабший. Ми, значить, зміряли з цим, що 150 кінських сил, значить, ми їхали по автобані 150 разом, і на раз, два, три тапка в пол, цей просто уходить без шансів з самої першої секунди, коли ти нажав тапка в пол. Хоча тут 1,4 бензиновий двигун, але в парі з електромотором він просто отак уходить на ура. І я думаю, що 190 лошадок десь буде трошечки важче, але також цей уйде, цей його обжене. З місця він взагалі просто Рве як має бути. Так, до речі, ми тільки їдемо зараз на електротязі. Ми включаємо зараз бензиновий двигун, щоб трошки підзаводився. От, зараз він у нас буде трошки на бензині, оскільки тут найекономічніше, зараз ми будемо їхати там до 80 км в час. І у нас це буде найекономічніше. Ось наші показники. Я їх збиваю. От, зараз ми збили і ми будемо бачити, я буду трошки регулювати для себе, щоб у нас вийшли ті цифри, які ми хочемо. Так, друзі, промежуточний варіант. Ми так 70-80 тошніти всю дорогу не можемо. Зараз ми вже в нас бензиновий двигун підключили, тому що ми виїжджаємо трошки на швидкісну трасу. Ми будемо їхати разом з фурами 96 кілометрів. Трошки швидкість підніметься. Поки що у нас розхід середній показує 1,5 літри на 100 кілометрів, але ми дуже великий час проїхали на одній електротязі. У нас ми економимо ще трошки батарею, зараз підекономимо. Десь кілометрів 50-60 ми мусимо проїхати зараз на чисто на, ну, бензин в режимі гібриду, скажімо так, це не чистий бензин, в режимі гібриду. А потім ми вже, коли звернемо знов на цю коротку, вже ту, що у нас електрика залишиться до кінця, ми її попробуємо використати для того, щоб мінімальний розхід палива показало у нас. Щоб ви собі розуміли, кожен автомобіль має право на існування. Ви не можете казати, що це гамно, а це не гамно. Кожна людина вибирає під свої потреби. Тому цей також автомобіль підходить під певні потреби якоїсь людини. І ми зараз допоможемо для вас оприділитися, чи цей автомобіль підходить вам, чи ні. Так само, як і електромобілі. От є там чуваки, коли там буде електромобіль 700 кілометрів вже їхати на одному заряді, от тоді я куплю. Сам він їздить на Таврії чи там на Deosense, і він тоді купить. Будь ласка, он є EQS, Mercedes, 747 кілометрів запас хода. Вперед, що ти не купуєш? Тому, люди, кожен купує автомобіль під власні потреби. Чим я вам скажу, мені не підійшов ось цей автомобіль. Іменно мені. А ви зараз для себе зробите виводи. Дивіться, ми більше їздимо по автобанах. Цей автомобіль зараз в економічному режимі їздити по місту. Цей автомобіль для тих людей, хто їздить до 100, до 150 кілометрів в день. Для них він буде мега економічний. Хто їздить до сотні, то це взагалі, або у кого там робота 50 км в одну сторону, 50 в іншу, він там буде заправлятися раз в 2 місяці на цьому автомобілеві, буде кататися чисто на електротязі, частіше там десь колись там підключиться бензиновий двигун і поїде. До плюсів повернемося ще. Бензиновий двигун буде довше працювати, тому що йому постійно допомагає електричний. Де треба газу дати, він його підтолкнув, де треба тронутись, він його підтолкнув. Ти багато часу в місцевому режимі проводиш тільки на електротязі. Набагато більше трогань цього двигуна бензинового, набагато менше, тому що замість нього все допомагає електродвигун, так?
От, відносно інших, да, двигунів. Але із-за того, що ми їздимо більше по автобанах, ми постійно їздимо на 400 кілометрів, верніше дальність, там 500 кілометрів у нас є, а швидкість у нас доходить 180, 170, середня швидкість у нас 160, 170. На цій швидкості він вживає більше бензину, чим вживав би дизельний автомобіль. У нас середній розход виходив 7,5-8 літрів. Якщо чисто автобанної їзди 170, де і 9 виходити у вас літрів, щоб ви собі розуміли, якщо їхати. Но в Україні, по-перше, такими швидкостями постійно не поїздиш. А от дизельний, да, в мене була BMW 3-літрова, у мене розход до 7 літрів був. Ну я на ній пік і 180, і 200 я валив, і в мене все рівно виходив 7, ну 7,5, це максимальний. А коли я їздив в економно-тошнотному режимі, в мене 5-5,5 літрів було. Тому в моєму режимі, мені здалося, для мене буде набагато кращий варіант – це дизельний двигун. Але цей автомобіль може бути для когось іншого, для кого ми зараз, хто нас дивиться, набагато краще. Хто їздить, я ж кажу, от в мене є знайомі, які там він їздить на роботу 60 кілометрів в одну сторону, 60 в іншу. В літній час він взагалі буде ще краще їхати. Що зараз у нас запас ходу показує батарея, всього-навсього там максимум у нас там 30-33 кілометри виходить. В літній час до 45 кілометрів. Зараз всі електромобілі зараз на відсотків 20 показують менші показники. Тому, друзі, ось такий варіант для тих, хто їздить небагато, місцеві режимі, бомба варіант. Хочете поїхати далеко, да, все ви поїдете 1000 кілометрів, там 2000 кілометрів, бензиновий звичайний автомобіль, поїхали, допомагає електротяга, заправок ціла купа, заправились, поїхали далі. Тільки то, що коли ви постійно їздите на великих швидкостях, для вас це трошечки буде не так економно, як дизельні. 1,6-2 літра будуть споживати менше, реально будуть менше. Але коли ти виїжджаєш, от як ми зараз, ми для вас спеціально показуємо, у нас максимально заряджена була батарея, ми повністю затанкувалися бензином, ми поїхали, ще 100 кілометрів проїдемо, повернемося назад і ми вам покажемо, скільки реально бензину за першу сотню кілометрів у нас цей автомобіль взяв. Друзі, поїхали! Дивимося, у нас розход піднявся, вже показує 3,5 середніх, але в нас залишилось 19 кілометрів чистої електроходу. Ми вже повертаємося, ми 70 кілометрів проїхали. У нас залишилось 19 кілометрів чистої електротяги. І зараз ми будемо електротягою пробувати донизу трошечки збити розход, щоб у нас був, тому що зараз трошки більше, ніж наші параметри. Ну, їдемо, друзі, вже ближче до заправки. Наступне відео буде.
20 minutes later.
І так, друзі, останні кілометри доточуємо. Залишилося у нас заряду на 4 кілометри. Пише, ми не знаємо ще скільки по нулю, вже на 3. Скільки ми по нулю доїдемо. 89 кілометрів з моменту заправки, бачите, ми проїхали. Зараз ми попробуємо ще кружочок мотанути, бо ми вже зараз з об'їзної з'їжджаємо до себе в місто. Ну, ми ще кружочок мотнемо, щоб у нас якраз було біля сотні, біля 100 кілометрів рівненько. Ну, зараз ми подивимося, як буде. На 94 кілометрах у нас вже показало чистий нуль і переключилося на бензин само. Автомобіль вже не хоче на електротязі їхати. Включив трошки підзарядку. Зараз він, звісно, буде в нас споживати. А от тут є нюанс, що буде рости вже розход, тому тут є нюанс від того, що трошки не ті умови. Звичайно, про них ми зараз вам розповімо більш детально. Зараз ми йдемо вже на розворот і допетлюємо до заправочки, доїдемо. Так, друзі, дивіться, ми на ту саму заправочку приїхали. 98 кілометрів ми проїхали. По комп'ютеру у нас показує 2,7 розход топлива. Ідемо зараз дольємося, подивимося, скільки буде у нас по пістолету. До щелчка ставимо і поїхало. 2,9 у нас влізло. Показує у нас 2,9 розход палива. Пішли розраховуватись, далі чекайте відео пояснення. Ітог в нас получився таким чином, що зараз 2,9 на сотню кілометрів у нас получився 2,9, 3, якби на 2 кілометри ми ще якби доїхали, 3 літри, грубо кажучи, вийшло у нас на 100 кілометрів запас хода. Але ми повинні враховувати такі фактори, як автомобілю уже 6 років, 2023, 5,5 років автомобілю. В будь-якому випадку батарея у нас вже не нова, трошечки мусить просісти. Плюс дуже великий плюс, то що з'їдає електроенергію, запас ходу взагалі на батареї електроавтомобілів, всіх абсолютно, то є температура. У мене була нова Cupra Born ось недавно, в неї запас хода 426 уявіть кілометрів, там навіть під 450 в ідеалі, так? Але коли ми її забирали зимою в морозну температуру, у нас 300 кілометрів всього-навсього получалося на ній виїхати, так? Тому все від цих малейших факторів. Плюс у нас іде зимова гума, плюс у нас не аеродинамічні диски. Ну і плюс у нас ще сидів кабан 100 кіло біля мене. 90. 90, да? Почти 90. Із цих всіх факторів у нас виходить при ідеальних умовах, я вірю, що цей автомобіль в 2 літра може виїхати першу сотню кілометрів. Якщо літом буде 40 кілометрів показувати в нас запас хода на електриці, то ми б набагато більше б доїхали, набагато менше б розходували сьогодні палива. Друзі, ось таке було відео. Вам всім здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на канал, ми будемо робити вам такі ж самі відео, покажемо на 3-літровому дизелі, 2-літровому, 1,6 і на чистій електриці ще вам покажемо. А ще є в нас гібриди дизельні, ми також покажемо. Це в нас буде така собі рубрика для вас, щоб ви собі бачили в реалії, що відбувається з автомобілями. Всім пока!